Мгм.
Хе-хе.
Потом всех посылаешь за корабль.
А що ж з вами робити? Ні, я ж не просто так посилаю. Спочатку робиться на вас контент, а потім посилається.
А.
Ну це вже так. Це посилається це так для душі.
А, для души. У вас широкая душа, что можете послать куда угодно.
Так. Так. Ні, ну, послати, звісно, куди завгодно, але, як правило, за курсом руського воєнного корабля.
А, как те, это самое, сдаванцы пошли вместе с кораблем.
Головне, що вони вижили. А от що сталося з екіпажем оцього руського воєнного корабля, отут же питаннячко.
А это по-хамски получилось.
По-хамськи, по-хамськи взяли, взяли оцих мальчиках в тільняшечках, в кльошиках, в безкозирочках і на дно.
С вашей стороны. По-хамски. Да.
На дно.
Украинцев сохранили жизнь, да?
Оце просто жах. Оце жах просто. А, а для чого ці мальчики в кльошиках прийшли в територіальні води України?
А вы так вот. А чтобы Донбассе там не донбассили.
Що? Не Донбасілі щось би, да?
Да.
І якби, знаєте, якби вони от не прийшли би в територіальні води українські, от жили би далі. А так все.
А если бы не майданутые были бы, тогда было все хорошо.
А так, а так от вони тепер годують нашого чорноморського бичка. Він такий виглядає, такий гарненький, мордастенький тепер, каже, добавки просить.
А сколько к Бандере ушло конспектировать бандеровцы, а?
Ой, а скільки до Кобзона пішло? А що бандеровці? Бандера — герой України.
Сейчас там пишет, сейчас пишет, там конспектирует.
Що пишуть? Що пишуть, кажи.
Конспектирует, как надо бороться.
Що конспектують, що пишуть? Правильно. Правильно, вас треба знищувати. Ще Степан Андрійович Бандера ще тоді казав, що розмова з росіянцем має тривати не довше за кулеметну чергу. Саме так.
Угу.
Угу. Так що сьогодні прийшли поговорити про що?
Гитлер вам, Гитлер вам, Гитлер вам товарищ.
Гітлер? Ні.
Товарищ. И друг, и брат.
Гітлер це ж... Гітлер був друг Сталіна.
Ну как так друг?
Ну так.
Они воевали с друг с другом. А вот Бандера там сказал, что это наш,
Ні. Спочатку, спочатку в тридцять дев'ятому році що сталося?
наш руководитель.
В тридцять дев'ятому році що сталося?
Написал.
Напали на Польщу разом.
Я знаю, что в тридцать восьмом было. Германия и Польша напала на Чехию.
Потім, коли, е, коли е, Німеччина бомбить Лондон, Велику Британію, Радянський Союз відправляє туди метал, порох, е, продукти харчування, навчає пілотів Люфтганзе.
Потом их наказали за это. Потом и немцев наказали за это.
Вот. Потім в тридцять дев'ятому році проводять совмісний парад.
Что они брали и напали.
Да, от, гарний парад був, да, от. ер ка ка а, ну ця робоча крестьянська Червона армія, і Вермахт разом марширують. Да?
Да, потом в сорок пятом хорошо маршировали по Берлину.
Гарно було. В сорок першому році, да, гарно там німці йшли. сорок перший рік, перше травня. Гарно йшли по Червоній площаді. Красавчики, знаєш. А от саме цікаве, мені сподобалась телеграма, коли Сталін привітав Гітлера з того, що захопив Париж.
Була така вітальна телеграма, можеш подивитись потім. Прекрасно. І ти кажеш, що ви не друзі Гітлеру? Ви перші друзі. Ти що?
Если были бы друзья бы, меня бы и тебя бы здесь не было.
Друзі ви перші. Якби, якби ви не були би, не були би друзями, якби не було б Радянського Союзу, можливо, більше життів би збереглось, нас би більше ще було би.
Не было бы здесь ни тебя бы, ни меня, если бы друзья были бы.
Скільки через ГУЛАГ пройшло людей?
Кого у вас-то? Вас кого было бы? Больше кого?
Українців. Українців.
Малороссов? Малороссов было, было, было больше.
Українців. Українців.
Да, если бы немцы не напали бы.
А скільки, скільки пройшло через систему ГУЛАГ людей? Не нагадаєш?
Были малороссы, украинцев не было.
Знаєш, що таке ГУЛАГ?
Я знаю, что такое малороссы.
Що таке ГУЛАГ, не знаєш?
Губернии у них были.
Ти Солженіцина не читав?
Потом,
Знаєш, що таке Солженіцин?
все я знаю, ГУЛАГ. Это вы, вы, которые, да, типа как украинцы, такие вот заточенные, укрошисты, укрошисты были.
А що то, як розшифровується ГУЛАГ? Ага, хто в ГУЛАГ, кого, кого в ГУЛАГ ссилали?
Кого?
Так.
На вроде вас, укрошистов.
А скільки людей пройшло через ГУЛАГ?
Если бы не сидели бы там в ГУЛАГе, то бы СССР бы не было бы.
А чому ж тоді, коли, е, коли прийшов Хрущов,
СССР бы не было бы, а была бы здесь Великая Германия.
ага, коли прийшов Хрущов, отака от була велика амністія, да.
И Украины бы вообще в поминке бы не было. Да.
І розвінчання культа особистості Сталіна.
Хрущев вам, при Хрущеве вам подарили Крым. Не подарили, а передали.
Я тобі про інше говорю. Я тобі про інше говорю, я тобі кажу про страчених людей.
Передали Крым. Украина слишком очень много было бы вам, если бы подарить Крым.
Причому, знаєш, саме цікаве і саме, саме страшне, звісно, оці от концтабори, ну, Гітлер, знаєш, він хоч, ну, там інші нації ненавидів, він знищував людей.
Вам передали. Что,
А от Радянщина знищувала своїх же, своїх же ж людей, знищили в тих лагерях. Як це так виходить?
скажите, что Гитлер и Германия дала вам, Украине, как украинцам?
Що? Нам нічого не дала.
Вот. А Россия что дала?
Росія нічого, тільки окупацію.
Дикую оккупацию в каком году?
Окупацію.
СССР что вам дал? Дало что вам?
Нічого не дало.
Ничего, непонятно.
А до чого тут? А чому ти себе прирівнюєш до ес ес ер?
Без, без, без царя в, голов, в голове очень трудно жить.
Я кажу, дуже цікаво, а чому ти себе порівнюєш з ес ес ер? Радянський Союз — це всі п'ятнадцять республік, це не ти один.
И что, союз?
Ну і що Союз?
Правильно? Был союз? Украина там была?
Був таке? Була, звісно, була.
Украина была? В Конституции что написано?
Що було написано в Конституції?
Свободная, независимая Украина.
В якій статті?
Так же, как и все другие республики.
В якій статті було? В якій статті було написано? Що, давай будемо читати, я ж не знаю. Я ж не пам'ятаю на пам'ять Конституцію Радянського Союзу.
Давай. А что там не так было?
Стаття яка? Зараз я прочитаю, ознайомлюсь.
Свободная, свободная Украина, свободная. У нее даже конституция была своя.
Ну, звісно, була своя Конституція, так.
Прям, да. Так же, как у грузин, так же, как у Арме...
Так, була. Так. А до чого ти зараз повів сюди до Конституції?
Армении. А почему, если тогда, э, ну так вот, ГУЛАГ ты, да, как э, параллели э, свел с фашизмом, фашизмом Конституцию готовил,
Дуже цікаво. ГУЛАГ, так. Ну. З нацизмом.
А фашизм?
В Німеччині не було фашизму.
А, а фашизм готовил вам Конституцию, когда ваш Бандера был вместе с ним, выступал про- против СССР?
Де був фашист? Бандера з ним не був. Бандера з ним не був.
А где же он был? На курорте?
Бандера сидів в концтаборі. З сорок першого по сорок четвертий рік.
А потом вышел. А потом вышел. Куда он делся?
З- Переїхав до Німеччини.
Выпустили когда? А?
Переїхав до Німеччини.
Ну и что стал делать стал?
Продовжував боротись е, за незалежну Україну.
С какой стороны?
Що значить, з якого боку?
С какой стороны он стал воевать-то?
Ти, ти от нормально, нормально, можеш поставити запитання?
Кто? С какой стороны он воевал? За немцев, за итальянцев, за японцев, за финнов.
Він воював за незалежну Україну. Вони воювали за Україну, за українців. За Україну він воював.
За украинцев с кем?
З російськими радянськими окупантами.
Союзник кто был?
Не було союзників, уявляєш?
Союзник кто был? Не было. А кто его выпустил, оружие дал и направил на Восточный фронт умирать.
Не було. Хто дав зброю? Мі-
Сколько у вас там бандеровщины полегло?
Дуже цікаво. Ба... Е, Чекай, Бандера був на Східному фронті?
Ну а где он, где он воевал?
Я не знаю, розкажи, слухай.
Где, где, где его братушки были, так называемые?
В якому році, в якому році і коли де був Бандера?
М?
От цікаво, нові факти спливають.
В какой роте? Угу. Ну, ты покопайся, ты же умный.
Розкажи, я послухаю.
Ты же знаешь, что...
Ну ти ж, якщо знаєш, поділись інформацією.
Угу.
Угу.
Вот там домашнее задание наверху Яндекс и посмотри.
Я зрозумів. Тобто ти не знаєш. Слава Богу, у нас і Яндекса нема. <laughs>
Ой, ущербные вы.
Слава Богу, що нема цього Яндекса.
Ущербные, ущербные вы.
Чому? В чому щербність?
Вот за кораблем ты умеешь посылать, да, в Яндексе или где там в Гугле, или где там еще у вас, какая там у вас система?
А в чому щербність? Ну ти ж мені порадив Яндекс, я тобі кажу, у нас нема Яндекса. Так а в, що, в чому щербність?
Ущербность, потому что вы направленность у вас бандеровская, и говорит, что СССР это исчадие ада. Это что такое?
Саме так. А що було доброго? Давай, давай так, давай по-інакшому перекрутимо питання.
Украина была при СССР?
Давай по-інакшому, давай, от, давай поговоримо, що було хорошого про СССР.
При СССР Укра... Украина была при СССР?
От давай, ти от називай, що було доброго?
Украина была при СССР?
Як держава вільна, ні. Вона була в окупації.
А, а, в оккупации.
М?
И что там оккупировали, интересно.
Територію і населення.
И, и, и народ там, да, это в кандалах ходил.
Так. Частина була виселена, до Сибіру була виселена, так.
Его сжигали. И, а, и сжигали там, да? В топках.
Голодомор вчиняли тут, так.
В топках, да?
Так.
Голодомор был не только на Украине.
Голодомор — це штучно створений голод. А тут в Україні він був штучно створений.
А, ах, это вы теперь уже придумали, да? Сотворенный.
Ні, ніхто не, ніхто це не вигадував.
То есть приду... угу, придумали. Так же, как и Украина была до царя, до царя Гороха.
Так я от, я хотів, я ж дивись, я ж, я ж тебе от навпаки вивожу на розмову, що було доброго, давай поговоримо, в Радянському Союзі.
Что доброго?
Так.
Что у вас там есть на Украине? Какие заводы? М? С С С С Р остались? Или вы все разграбили, продали?
С С С Р? С С С Р?
А? Из С С С Р что-то осталось?
Я кажу, що доброго було в Радянському Союзі?
Заводы у вас остались?
Заводи, звісно.
Вот. Кто строил?
Що вот? Українці.
Кто строил? Украинцы с кем?
Так. Що з ким?
А грузины там были?
Можливо, і були грузини.
А может, а может и не может. А может и не украинцы.
А може, не були.
Были, да?
Але якщо будувалася територія України, то тут були українці.
Русские там были?
І з бюджету нашої республіки виділялись гроші.
Армяне там были?
І на то будувалось. Що думаєш, що ти прийшов і нам щось тут збудував?
А, а казна, а казна С С С Р была? Деньги выделялись на развитие Украины.
Казна С С С Р. Ні, Україна сама заробляла.
И как вы, интересно, зарабляли? Чем вы там зарабляли?
Годували вас, ніщебродів, на Росії, продавали вам продукти харчування.
Как-то?
В багатьох українських містах були саме фабрики, е, кондитерські фабрики, е, лікеро-горілчані заводи, м'ясокомбінати, які працювали саме на Росію.
Что, что, что продавали? У вас кроме сала?
Продукція в цих містах не залишалась. Все, все їхало в Р С Ф С Р. Тут не лишалось нічого. Отак вас і годували.
А туда что? У нас были свои коровы, у нас были свои поросятки, у нас, у нас были свои овцы, у нас все было свое мясо.
У вас, вас не вистачало. Так я ж тебе ж питаю, що було доброго в Радянському Союзі? Овці, я бачу, і на сьогодні залишились.
И мы без вас бы обошлись бы, без вашего сала и без вас, без вашего зерна.
Ні, не обійшлись. Не обходились. Не обходились, не вистачало. Україна ще в дев'яностих роках, в кінці дев'яностих відправила вам півтора мільйона тонн зерна. Безкоштовно, щоб ви з голоду не...
А до этого что было?
Саме так.
А до этого что было?
Що, до, до цього голодали.
А до этого?
А перед тим ще Казахстан мільйон тонн зерна вам відправив, щоб ви з голоду не подихали.
Германия как разрушила Украину?
Е, Сполучені Штати.
Восстановила С С С Р. Всем союзом восстанавливали вашу украинскую независимость, так называемую.
Сполучені Штати забув, як ти ножки Буша? Їв ти ножки Буша, не їв? Ножки Буша, пам'ятаєш?
И что?
А що, хто, хто, від, хто від голоду вас рятував?
И что? Что? А вы знаете, что за эти бушки?
За бошки ці, за бошки ці нічого.
Спеку, спеку, спек, за бушки что дали?
За бушки?
Дали.
Що, нічого ви не віддавали за бушки?
Да, металл давали.
Це ви абсолютно безкоштовно надавалось.
Да, металл давали. Вот что они нам бушки, бушки не были, бушки были не бесплатные.
Це вам надавалось абсолютно безкоштовно. Безкоштовно надавалось.
Спекулянты туда торговали и металлом, драгоценными металлами, алмазами.
Абсолютно надавалось безкоштовно. Безкоштовно вам надавали, щоб ви з голоду не подали.
Не очень дешево, да, это обошлось, это Америке бушки.
Але я ж тебе про інакше питання поставив. Я ж тебе запитав, що було доброго в Радянському Союзі. А ти щось ніц не можеш згадати.
А я сказал.
Що ти сказав?
Какая Украина была после Великой Отечественной?
Що ти мені про Україну? То я кажу тобі, що було доброго під час Радянського Союзу?
Какая была Украина? Доброго. Какая была?
Чудова була, квітуча.
А какая стала? Отстроили?
Так і хто це відбудував?
Отстроили.
Правильно, українці будували.
Индустри... Индустрию подняли.
Українці відбудовували, все вірно. О, мені дуже, знаєш, є така цікава газета, от я знайшов, називається
Угу. Угу.
А он так і називається «Независимая газета». Е, чотирнадцяте е, грудня дев'яносто першого року. І тут от,
Ну, девяносто первый это уже когда развал, когда вот эти всякие
е, да, коли це, да. І дивись, саме цікаво, от за-, заголовок в газеті, от можеш знайти, потім почитати, називається «В очереди».
агенты влияния работали.
Украина шлет в Россию колбасу и сахар. Теперь можно будет, а голода теперь зимой не будет. Хватит на всю зиму. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей. І отут дев'яносто перший рік.
Сахарные заводы работали по всей России.
Відкривай, я ж независимая газета російська.
Сахар увозили за бугор. За бугор сахар российский укра...
Не за... Називається Независимая газета.
и украинский тоже.
І бач, українці хоч продавали ще за кордон цукор, молодці, ще і відправили ковбасу і цукор відправляли вам, щоб ви з голоду не подохли.
В девяносто первом году теперь вы себе... А, в девяносто первом году теперь вы грудь себе бьете котенком.
Відкривайте, відкривай, відкривай, дивись.
Какие вы могучие. Всю Россию кормили, бляха-муха.
Саме так, саме так, всю Росію годували. Отак от, відкривай, Независимая газета називається, можеш ознайомитись, почитати.
Что-то у меня слух пропал. Алло.
Так, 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 так. Так.
Я вас не слышу.
А, ти мене не чуєш? А що сталося? Що сталося? Товариш майор, батарейки сіли.
Нет, все нормально, нормально.
Імпортозаміщення. А, вже чуєш. О, як добре, бачу, я вже щось за- захвилювався за тебе.
Да, чую, чую.
От скільки разів тут Україна вас рятувала від голоду.
Хм. И что же вы не хотите воспринимать?
Що сприймати?
Правда глаза режет?
Яка правда?
Да? Ах, вы даже не хотите воспринимать.
Яка правда? Те, що ми вас годували, рятували вас від голоду? Це правда.
В девяносто первом году целый год.
Ну, відкривай, почитай газету.
Да, да что вы говорите.
Та.
А вы газету читали, да, когда СССРский, СССР, когда читали вот этот труд, комсомольскую правду, что там было написано?
Ага. А як же ж я от тобі показав зараз, так. Що там було написано? Давай, показуй мені.
Какие достижения Союза?
Я не знаю, показуй мені витяг, бо зараз подивимося.
Ах, не знаете, ну вы ущербные. Вы только посылать, вы только посылать за, за кораблем умеете.
Показуй, називай мені номер. Номер, дату.
Это много это самое не надо.
Номер і дату називай, ми зараз, ми зараз прочитаємо ж, питань нема.
Много этого ума не надо. Вы не хотите.
Прочитаємо.
Я даже зачитаю, вы даже это не воспримете.
Читай, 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 читай.
Даже не воспримете. Даже факт. Факт. Факт есть?
Что вам читать?
Читай. Ну, читай газету. Давай, бери «Комсомольську правду», читай.
Давайте, я почитаю.
Ну, відкривай, це ж ви ж посилаєтесь на «Комсомольську правду».
Ну, вы хотите, да, почитать? Давайте я почитаю.
Я вам прочитав, показав і сказав номер і дату, коли можна підняти і подивитись цю газетку.
Ах, ах, одну такую, да, газету. Теперь это факт. Да, непоколебимые.
Будь ласка, ви хоч одну у відповідь, питань нема.
Да.
Угу.
Это домашнее задание второе вам.
Я кажу, тепер ви відкрийте хоч одну, покажіть мені газетку.
Почитайте.
А знаєте, чому ви не можете жодної відкрити? Бо у вас туалетного паперу не було, у вас все йшло туди.
Угу.
Чи ви руками?
Ой, блин, опять туалетная бумага.
Як ви там, як, як ви там підтирались?
Опять какие-то это самые абстракции у вас.
Як там підтирались? Чим?
Абстракции у вас
Я кажу, я питання поставив.
больные. Ой, с вами тяжко.
Звісно, а що ти думав, що до казки потрапив?
Вы, что вы очень реально не хотите видеть и слышать то, что есть.
Що реально? Реально те, що ви напали на Україну.
Если для вас С С С Р это Германия, да, фашистская, то этим все сказано.
Це зло. Да, це дорівнює, дорівнює. Це два, два злочинця світових, Гітлер і Сталін, почали війну.
Все это, все это сказано. А вы, а вы, а вы были же ведь в составе Украины, правильно? В то время, когда Сталин, Сталин подписал договор с Гитлером.
Що були, що були в складі України?
Значит, вы тоже соучастники. Ах, вы негодники, блин.
Особливо, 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 особливо оцей таємний протокол, який там був, так, про розподіл Європи.
А, вы такие тоже там, блин, одним миром помазаны. Тоже, блин, соучастники.
От, про розподіл Польщі, так.
Так что надо каяться вам, каяться.
І тому, бачиш, от, от, про що ти якраз, от про що мова йшла, що от Бандера Степан Андрійович боровся проти того всього, так? І він не хотів, щоб Україна була, я вам казав вже на початку розмови, він боровся з окупацією, що німецькою, що більшовицькою.
С кем? С кем?
Ну, от, він не хотів, щоб Україна була, як ви кажете, разом з, з запачканими злочинами Радянського Союзу.
А как же он воевал с Гитлером и с Германией, если он сказал, что Гитлер наш предводитель?
Як же?
Что, со своим царем, что ли, воевал?
Він такого не казав. Він такого не казав. І Гітлер не був царем.
Ну как так?
Ви трошки, ви трошки щось плутаєте.
Вы, вы почитайте их устав или что там, как называется, ихняя Библия.
Що почитати? Ну, відкрийте, почитайте, я ж питань нема.
Ихняя Библия.
Відкрийте, почитайте.
Ихняя... Вам почитать?
Так.
Сейчас найдем.
Давай.
Да что такое?
Ай-яй-яй, щось не працює. От ті американці взяли інтернет поламали.
Да, слишком.
Жах якийсь. Все, все, щоб, все, щоб от поламати от, е, русскому мальчику, от всю інформацію.
Да это происки, да.
Та, я ж, я ж про що й говорю.
Это происки империализма.
Англічанка гадить, так.
Угу.
Угу.
Так, сейчас. Но так, провозглашение украинского государства от двадцатого июня тысяча девятьсот сорок первого года. Так, новосоздающееся украинское государство будет действовать с национал-социалистической Великой Германии, которая под руководством своего вождя Адольфа Гитлера создает новый порядок в Европе и мире.
Угу.
Украинское государство будет бороться совместно с союзник, союзной немецкой армией против московской оккупации за суверенное соборное украинское государство в новом порядке во всем мире.
Угу. Далі, далі читай.
Ну,
Хто підписав цей документ? Прочитай, будь ласка.
это не важно, это, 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 это как раз вот бандеровская,
Вни, вни, внизу підпис. Ні, це дуже важливо. Це дуже важливо. Прочитай, хто підписав цей документ.
бандеровская вот эта сущность.
Прочитай внизу, хто підписав документ.
Да, это не Бандера, но это его единомышленник.
Да, це вже не Бандера. Це, бач, це вже не Бандера.
Его едином, единомышленник.
Так, дивись, цікаво, це вже виявилось, значить, це не Бандера.
Его единомышленник. Ага.
І чому с- після проголошення ос- е, Української держави на наступний день Гітлер посадив Бандеру до концтабору, як ти думаєш?
А потом выпустил. А чтобы девалюрировать, в общем, девалюрировать этот акт, отказаться, выражать неодобрение, короче, к этому акту.
Що? Що, що зробити? Що зробити?
Чтобы, а? Чтобы он выразил неодобрение вот этого акта, он отказался.
Що зробити, я не пам'ятаю. Хто відмовився?
Бандера отказался.
Бандера від чого відмовився?
Еще раз повторите, что он делал?
Я від чого Бандера відмовився?
Он не отказался от этого акта.
Я щось не зрозумів. Не відмовився.
За это его посадили.
Угу. Так, значить, з- Бандера боровся проти німців?
Не боролся.
Німці не хотіли?
Он, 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 он свое мнение выразил.
Німці хотіли ж тоді в окупацію забрати Україну.
Вот сказал, я не буду, да, это вот.
Ну, по-перше, бач, ти ж прочитав документ, це навіть не Бандера його підписував.
Угу. Я отказаться, я отказываться от этого акта не буду, потому что Гитлер не захотел, чтобы вот была Украина.
А це зараз ваші домисли.
Он сказал, нет, вот так будет наш.
Це ваші домисли, чи ви опираєтесь на якийсь документ?
А?
Угу. Ну вот пятого сентября тысяча девятьсот сорок четвёртого года.
Та не мгм, я питаю, кажу, це ваші домисли? Це ваші домисли?
Угу.
Чи це що? Що ви читаєте мені зараз?
Ну, когда вот... Э,
Що, когда вот?
сейчас посмотрю, что это такое.
Подивись.
Бандеру пятого сентября тысяча девятьсот сорок четвёртого году выпустили. Немецкие власти таким образом намеревались использовать украинские национально-социалистические организации для диверсии в советских войсках. Понятно?
Ні.
Надеюсь, что это хоть как-то поможет ослабить наступающие сил противника.
Ні, абсолютно.
Да.
М-м.
Но главное была мысль там, не абсолютно, да, но выпустили его для того, чтобы как натравить на советские войска.
Натравити і Бандера такий, як термінатор, іде, і, і всі російські війська отак от, отак от і поклали.
Да, они себя так, они так повели. Да, они себя так повели.
І я так і зрозумів. Слухай, в тебе такі от, зна- ти би от, ти от е, часто ж дуже спілкуєшся з українцями, ти хоч би трошки готувався би.
Там все срубились.
Ну, почитав би за Бандеру, дійсно. За рух, от, за УПА знав би щось.
Угу.
А тут якось так, знаєш, щось ляпнеш, а потім сам з тої ями не можеш вилізти.
Ну, его же выпустили. С какой целью-то? Что он, естественно, был на стороне, на стороне Германии.
Підходили радянські війська, вже там всі їх випустили. З того. Там ж не одного Бандеру випустили, випустили весь концтабір там розпустили.
Ну, неважно, да, конечно, его ораву, его единоме, едино...
Ну, от. І саме цікаве в цьому самому концтаборі. Слу, я зрозумів. Там в цьому концтаборі ще сидів син е, Сталіна, Яков Джугашвілі. І його теж випустили, щоб він боровся, да, з радянськими військами.
Его не выпустили. Он погиб.
Не випустили. Як так сталося? Що робиться?
Сталин сказал, что я генерала на солдата не буду менять.
Я зараз питання по-інакшому поставив. Я сказав, що німці теж сподівалися, що с- е, син Сталіна піде воювати проти, буде диверсії робити там.
Его не выпускали.
Так виходить?
Его не выпускали, нет.
Не випускали його. Не випускали питання.
Ну, покажите мне, где его выпускали, что он воевал против Советов.
Ну, ви зараз чи ви чи ви. Ні, я кажу, мали на меті, але там щось не щось пішло не так, не вийшло. От Бандеру випустили, щоб воював проти совєтів, і сина Сталіна хотіли випустити, щоб воював теж проти совєтів.
Да. Когда его выпустили?
Ні.
Скажите.
Не випустили? Ну почитай, ти ж зараз, ти ж зараз в Вікіпедії.
Я вот сказал, когда... Я, я, я же вам сказал, что пятого сентября тысяча девятьсот сорок четвёртого года.
Відкрий, почитай.
А вы конкретно, вы же сказали А, скажите Б.
Ну так читайте, ви ж зараз за комп'ютером сидите, подивіться.
Ах, я за компьютер, я много чего хочу, да, и вот хочу и пытаю так, а вы не хотите это пытать.
<clears throat> Вот так.
Не хрюкайте.
Хрюкать. <laughs> Будет только.
Не треба хрюкати.
В конце будет только хрюкать.
Ви патісон. Ви патісон, це так, що не хрюкайте. Ви не заслуговуєте, щоб вас свинею називати.
Ну, это вы как это самое, только один хрюк у вас, я хрюк, хрюк и все.
Бо ви не заслуговуєте, щоб вас свинею називати. Ви овоч. Навіть не патісон.
Ну, вот видите, вы сразу унижать человека.
Ви, ви якийсь брюква.
Вот сколько, не, сколько с вами не разговаривать, все унижение, унижение, вот и подобные вас.
А що ви думали, що... А ви що думаєте, що ви заслуговуєте на повагу?
А? А вы за что? А вы что?
За, за, за що я вас з гівном змішую?
Вы хотите мавзолей?
Ви, ви дуже ображаєтесь, ви така, такий вразливий?
Вы заслужите как? Или сразу в это, в египетскую, в египетскую, ну нет, свободный там, пирамида свободна.
В мавзолеї, в мавзолеї там вже зайнято у вас. В мавзолеї там зайнято, там вже і другий Вова, другий Вова там вже готується туди йти.
Пирамида свобода. Свободная пирамида свободная.
Дуже добре.
Вам туда надо.
Хорошо, ми туди з'їздимо обов'язково на екскурсію. А ви готуйтесь, вам е, е, ці, як його, Леніну ноги ви вже згризли.
Ладно, мы все оста-, мы, мы остались на своем плане. Давайте садитесь на корабль и показывайте дорогу.
Тепер будете, будете гризти ноги Путіну.
Пока.
Пшов вон. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.